Три кілограми чотириста п'ятдесят грамів, ріст п'ятдесят три сантиметри. Анжела Лишенко тримає на руках первістка, сина Данила. Народився він у Сумському обласному перинатальному центрі. Маленькому Дані поки що немає й доби. Малюк народився о двадцять другій п'ятдесят першого січня.
Довго вибрали в самому кінці.
Перейми, згадує Анжела, почалися днем раніше. Каже, те, що син з'явиться на світ першого січня, не було несподіванкою. Передбачувану дату пологів лікарі ставили на останній день року.
Подивилися привітання президента, покушали і почалися перейми. Все, все як
Батько малюка Ярослав говорить, одразу чекав на хлопчика, а от Анжела була впевнена, виховуватимуть дівчинку.
Я хлопчика захотів.
Я йшла на перший скринінг, я була впевнена, як казала чоловіку, в нас може бути тільки дівчинка. Але що цікаво, що в чоловіка по всьому роду тільки хлопчики народжуються. І всі рідні казали, ну, у нас як може бути, то тільки хлопчик.
Ім'я хлопчику вибирали довго, згадує Ярослав, визначилися вже після народження дитини, додає Анжела.
Що в думках не було.
Хочеться щось і сучасне, як для дівчаток, так там і Емілія, і тому подібне, а для хлопчиків чомусь мало імен нових придумали. Як і придумали, то якесь таке там Дамір, ну якісь такі більш, як на мене, не українське ім'я. От, а тоді ми якось вирішили, що Вадим і Давид, ой, Даніл. Вчора перший раз, як мені його поклали до грудей, я така дивлюся, Даніл. Ну, все, Даніл.
Батьки новонародженого родом із Лебедина. Чи повернуться у пологовий за поповненням, поки не знають, говорить Анжела, і зізнається, народжувати було боляче.
На пологах до мене приходить лікар і каже, ну, не переживайте, через два роки прийдете до мене на скринінг. Я кажу, ви думаєте, я сюди повернуся? <laughs> Я ні, я не повернуся. Це, це так боляче було, так важко. Все. Він каже, ну, ви всі так кажете, а потім повертаєтесь. Ну, правда, так, воно все забувається. Вчора було так важко. Навіть це все вспоминається як страшний сон. А сьогодні вже, коли малюк на руках, то ну, якось вже вроді й не болить, і легше. Ну, вже якось підзабулося.
А от батьки маленького Роберта кажуть, повернуться ще.
Було важко, не просто, но даст Бог обязательно.
Марія та Максим впевнені, ім'я, яке дали своєму первістку, принесе йому гарну долю та вдачу.
Ми дуже щасливі. Готувались до родів вдома, вже там прикупили кроватку, все зробили. Ми не знали, коли точно будуть самі пологи.
У лікарню, говорить мама хлопчика Марія, приїхали тридцять першого грудня із переймами.
Понимала, что либо тридцать первого, либо первого. Ну, хотелось уже, чтобы І красивий був хлопчик, красиву дату.
Довгий час ми вже були, можна сказати, на етапі народження, але не виходила зразу. І вже під вечір ми народили. Я чув, що да, саме ми найперші в цьому році, в цьому закладі. Перше відчуття, коли він заплакав, в мене з'явились. Я, мене не допустили, звісно, в операційну, але я почув цей голос. І було дуже так не про, ну, таке хвилювання і відчуття появились добрі. Ну, мені положили на грудки і було дуже приємно.
У Сумському обласному перинатальному центрі у перший день року народилося двоє немовлят, розповідає акушерка Ірина Митенко.
Перейми були довгі, надвечір народилися першого січня дітки, але вони народилися здоровими. Це дуже-дуже класно, коли народжуються дітки, коли... <laughs> Вибачте, я... це для мене дійсно, це просто якийсь захват. Це особливо в даний час дуже класно, коли є любов, коли є надія, коли є майбутнє наше.
Окрім Данила та Роберта, першого січня у Сумах народилися ще троє немовлят у перинатальному центрі Пресвятої Діви Марії, повідомили на сайті Сумської міськради. Там лікарі допомогли з'явитися на світ ще двом хлопчикам та одній дівчинці. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.